Всім привіт, друзі, мого каналу. З вами на зв'язку Домбровський Дмитро, моя Маліна. Сьогодні у нас прохолодно було. Зараз у нас сонце, сонечко свіє, і думав щось відзняти. Знімати вже на дворі нема чого, городів нема. Лежить тільки одне листя в садку, зараз покажу. Де на деревах ще листя є. Просто гуляємо зі псом, з німецькою вівчаркою, зараз теж покажу. І варили сьогодні, робили сьогодні голубці, зараз теж покажу. Ну, знімати так банально вже нема нічого, там не городів, нічого. Будемо чекати весни, я вам все буду детально весною показувати і розповідати, друзі, на своєму городі. А зараз, вибачте, такі відео. Друзі, підтримуйте мене, підтримуйте мій канал. З вами, як завжди, на зв'язку Домбровський Дмитрій, моя Маліна. Все буде Україна, і ми переможемо обов'язково. Все буде добре. Зараз йдемо до садку, покажу, що в садку. Ось мій садок, ну маленький, бачите, листя є, воно ще є, ще мороз не вдарив. Мороз не вдарив, друзі, воно ще не осипалось, бачите, ще на вишні є трохи. А це мій прекрасний пес, бачите, німецької вівчарки. Гарний пес, купувався він на Донеччині, в місті Красногорівка, 5 років по тому. Бачите, гарний пес. Друзі, зараз піду вам покажу голубці. І покажу іще, друзі, іще покажу нашу знайду, яку ми знайшли в сімушках, в подсолнечнику нашу знайду. Ми її знайшли 28 червня. Ні, брешу, 27 липня ми її знайшли. Зараз покажу. Ось наша знайда, яку ми знайшли в подсолнечнику 28 липня. Бачите, друзі, яке. Його звуть Кіт Рижик. Йому десь півроку, його хтось викинув з машини, друзі. Жив, мабуть, в хаті, бо чистий вхожений кіт. Ну, ми його знайшли, забрали собі. Такого прекрасного кота. Це наша знайда, бачите? Це наш кіт. Його звуть Рижик. Йому десь півроку. Бачите, гарний кіт, друзі. Отакий в нас Рижик.
А це я, друзі, кашу варю псові. Курячі голови, бачите? Він дуже полюбляє. Оце я варю сьогодні їм кашу. А це, друзі, сьогодні готував голубці. Бачите, рис, гречка і фарш курячий. Отак живемо в селі. Поки що немає робити на вгороді, в зимний період ми робимо на кухні, друзі. А це ще переселенка тут бігає з іншого двора, вишукує щось собі, щоб ми їй дали їсти. Бачите, їх тут вечором котів сім десь приходить до нас. Ну що, друзі, будемо завершувати відео. Ну що, друзі, будемо завершувати відео. Всім гарного перегляду, діліться моїми відео, підписуйтесь на мій канал Домбровський Дмитрій, Моя Малина. Наблюдайте, дивіться мій контент, буде все цікаве. Ну, городи, насіння і так далі. Все буде по весні. По весні в 25-му році, друзі. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім гарного перегляду.